Доброго дня, шановні депутати, громада. Виступаю тут, по-перше, як перший заступник голови райдержадміністрації. І Андрій Васильович, напевно, може, дійсно то врахуємо ваше побажання і дійсно думку. Хочу сказати, що всі звернення і всі позиції адміністрації стосовно подій була висвітлена на сайті. Ну, не знаю, зараз не, не, сьогодні не дивився, зараз гляну. По позиції. Позиція адміністрації, знаєте, з самого початку була чітка і зрозуміла. Не допустити ніяких конфліктів, провокацій і протистояння в районі. І, і керівництво адміністрації завжди говорило, і виступав тут Ярослав Романович, виступав я, говорили, що ми не, ніколи не підемо на того, щоб наша міліція чи наша військова частина стояли проти народу. І ми з народом. Що стосується голови адміністрації, знаєте, я не хочу е, щось говорити і, і чути десь якісь ті думки. Є лікарі тут в залі, які скажуть, що на даний момент Ярослав Романович знаходиться під капелькою в реанімації. Не, е, е, що стосується, добре, можуть лікарі підтвердити це. Я говорю так, як є.
Давайте вислухаємо, шановні.
Давайте стосовно мене, я кажу, я завжди казав і кажу, я...
Я попрошу, давайте вислухаємо, тоді будемо емоції.
Зачекайте. Давайте так, що стосовно мене, хвильку, ну дайте слово сказати. Що? Стосовно мене, я завжди казав і кажу, я ніколи не ховався ні за чиї спини, ні за чиїсь партії, ні за чиї цей. Завжди своє рішення приймав сам, завжди своє рішення і готовий відповідати за ті рішення, які прийняті. І я вже казав, що вчора мною була написана заява про вихід з партії регіонів, передана в районну організацію. Все. Дякую.
І хочу висловити, що раз не існує такої партії, як правозахист, то не має існувати і фракції. І ми переходимо до народу, і ми будемо з народом. І так як вибрали мене мої виборці, просто партія мене делегувала. І тут сидить, бачу, і багато моїх виборців, які і мене вибирали. І ні один, я рахую, з них, ну, хіба їхня думка, не посилається ні на партію, він, вони зараз оцінюють людину і якість людини. Так як я рахую, попав я під вплив такої партії, то є моя, так якби, і помилка, але я хочу підтвердити з тої трибуни, що раз так вже сталося, що на майбутні мої шаги будуть з народом України. Слава Україні!